Привіт-привіт! Я Валерій. Це «На капоті» канал про те, як фарбувати авто. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь не тільки як фарбувати, а й як лакувати, і який вибір лаків ще у нас є. До речі, тема сьогоднішнього відео – це лак МС від компанії R-M, це DIAMONTOP MS. І що це за лак? Я розумію, що олди, які давно працюють в цьому бізнесі, цей лак знають. Він досить довго був на нашому ринку, але певний час його не було, тому що всі пішли вже в воковські лаки, дорогі, модні там і так далі. Але з ними є невеликі проблеми, тобто вони вибагливі до умов. А саме DIAMONTOP MS – це лак, хто робив їм, хто його пам'ятає, знає, що це лак самий невибагливий. Тобто він працює чудово в камері, але він і дуже добре працює, коли у нас нема умов, тобто гаражі, чи десь нема камери, чи камера недостатньо гарно працює. Чому цей лак був такий популярний і чому ми вирішили його завести? По-перше, лак дуже простий, до нього не треба навіть розчинника. Тобто у нас є лак, до нього йде затвердник 1 літр, і це вже його комплект. Розводиться 5 до 1, тобто ми наливаємо, якщо по об'єму, то 120, якщо на вагах 121, і ми вже маємо готовий лак. Наноситься цей лак, як ви розумієте, скільки він МС, тобто його треба наносити в два шари. Які в нього плюси? По-перше, його затвердник аж 9000. Це затвердник, який йде в лакі ХС та Ультра ХС. Тобто, розумієте, це дуже якісний затвердник. Що він нам дає? По-перше, в ньому є вже частина пластифікатора, тобто ми можемо фарбувати, лакувати деталі еластичні, і він буде мати гарну адгезію, гарно після цього буде їздити. Звісно, якщо ви хочете, щоб в нього було ще більш пластифікатор, в нього можна додавати пластифікатор. В нього можна додавати матову добавку, в нього можна додавати структурну добавку, в нього можна додавати Jet 5 і пришвидшувати його швидкість, швидкість висихання. Також і в новій ТДС в нього вже можна додавати 5-10% розчинника. Я не супер раджу цього робити, але якщо у вас повний облив машини і ви будете лакувати цим лаком, ви можете додати до нього там 5-10% BC030, наприклад, повільний розчинник, і це буде значно краще вам лакувати. Хоча він наноситься дуже просто, тобто він зразу блистить, він гарно виглядає, він не кипить, тому що це МС, швидко розчинник вийшов і все. Тобто, якщо у нас нема умов, дуже добре працювати цим лаком. Звичайно, якщо ми працюємо в камері, у нас є вентиляція 20 градусів, все чудово, у нас пауза десь 5-7 хвилин. Якщо у нас вентиляції немає, ми працюємо в боксі десь, нам треба почекати до другого шару, десь почекати треба 15 хвилин, після цього ми можемо наносити. Дуже простий лак, легко наноситься, просто змішується, не супервеликі гроші, а при цьому гарно працює. До речі, якщо ми працюємо з цим затвердником, а він працює тільки з цим затвердником, він має досить високу зносостійкість.
Його зносостійкість на рівні топових лаків, тобто він не буде гірше, ніж, наприклад, той Стартоп чи, наприклад, Crystal Top, тому що до Crystal Top і до Стартопа йде такий самий затвердник, і він дуже гарно з цим працює. Ну і, звичайно, як і у топових лаків, у нього є також ультрафіолетовий захист, тобто ваша машина ніколи не вигорить, головне носіть його в два шари, щоб його було достатньо. Це буде у нас 50 мікронів, біля 50 мікронів, тобто якщо ви ще турбуєтесь про товщину шару, ви знаєте, що ви його не нанесете там 70-80 мікронів. Тобто два шари будете там від 45 до 55 мікронів чітко будете розуміти. Ну що, будемо використовувати цей лак, буду фарбувати, лакувати крило і побачите, як він працює. Будемо змішувати. До речі, цей лак працює на відлип. Тобто ви нанесли перший шар, почекали там 10-15 хвилин, потрогали, якщо він на відлип уже підсох, можемо наносити наступний шар. Це досить зручно. Воковські лаки так не працюють. Все, наступний шар. Ну, як я казав, лак дуже легкий в нанесенні. Мені дуже подобається, він відразу блистить. Його не треба вкладати, з ним не треба що робити. Просто тримаєте відстань, рівно наносите, маєте гарний глянець, гарний шагрень. Мені дуже подобається. Не тікучий, нормальний.
Одне задоволення. Згадав старі лаки, старі часи, коли лаки були дуже дружелюбні до малярів. Прикольно, гарна шагрень, все прикольно. Мені подобається. До речі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. І які ваші лаки колись були, які, ну, може вони зараз є, може немає, які вам лаки подобались. Пишіть в коментарях, діліться інформацією. До скорих зустрічей. Пока!